Вітаю всіх! Нарешті новий випуск проєкту «Холостяк», тож відразу переходимо до огляду. Як завжди, серія починається з красивих краєвидів Києва, після чого Тарас починає розповідати, як сильно він любить читати книжки. Навіть зізнався, що в дитинстві він гриз книги, а коли трохи виріс, запитував у батьків, чому вони погризені. Трохи пізніше і самі учасниці за кадром почали ділитися книгами, які вплинули на їхнє життя. Як виявилось, під час церемонії троянд у третьому випуску дівчатам передали книгу «Маленький принц», у якій Тарас запросив Надін на нове побачення. У книзі був виділений фрагмент, де згадувалися зірки на нічному небі. Як можна здогадатись, холостяк запросив дівчину на побачення у планетарій та зізнався, що саме ця книга надихнула його на нове татуювання з фразою «Всі дороги ведуть до людей». Тарас розповів Надін, що був у цьому місці близько двадцяти років тому, ще під час шкільного навчання. А дівчина засміялась і сказала, що Тарас старий. За кадром холостяк лише підтвердив, що дійсно всі на проєкті звертають увагу на його вік і навіть інколи називають його дідом. Окрім того, чоловік зазначив, що спілкування з дівчиною було більш поверхневим, хоча його завдання – дізнатись людину краще. Однак, здається, в цьому допомогла сама ідея побачення. Вони по черзі обирали зірку на небі, яка їм подобається найбільше, і за кожною із зірок було приховане питання, на яке потрібно було відповісти. Після закінчення сеансу раптом заграли піаніст і саксофоніст, і Тарас запросив дівчину потанцювати. Холостяк зізнався, що навіть відчув момент, коли був готовий її поцілувати, але поцілунку між ними так і не сталося. Тим не менш, він вручив дівчині троянду. Тим часом у будинку учасниці зібралися в загальному залі, щоб обговорити можливий сценарій побачення між Тарасом і Надін. Але розмову раптово перервало неочікуване повернення Діани. Інші дівчата вже не згадували про неї і взагалі вважали, що вона не повернеться, тому її поява стала неприємним сюрпризом. Ще більше обурило учасниць те, що Діана залишалася в проєкті без троянди і без участі в попередніх церемоніях. Адже це, на їхню думку, був очевидний натяк на те, що вона є фавориткою Тараса. Далі з'явився ведучий Григорій Решетник, який передав нове запрошення від Тараса на групове побачення. Він запросив Валерію, Надю та Діану. Кожній із них видали захисний одяг, а ідеєю для побачення стала робота прибиральника в місті. Це, мабуть, одна з найдивніших ідей для зустрічі взагалі. Або ж творцям проєкту справді стало складно з бюджетом, бо виглядало так, ніби Тарас запросив дівчат просто попрацювати. Разом із тим додали елемент змагання. Хто назбирає найбільше сміття, отримає сюрприз.
Під час прибирання Тарас по черзі приділяв кожній із дівчат час для більш особистого спілкування. Однак, коли він запросив Надю, Діані та Валерії, це не сподобалося, і вони вирішили завадити їхній розмові. Звісно, Тараса це обурило. Він сприйняв таку поведінку як неповагу не лише до себе, а й до Наді. Загалом найбільшу вагу сміття зібрала Валерія, і саме їй під час обіду холостяк вручив троянду. Трохи пізніше, уже в будинку, Григорій передав і сюрприз – вазу для квітів та великий букет. У той же момент Ольга попросила Григорія передати холостяку її вітання. Вона не розповіла конкуренткам, що саме підготувала, але дівчата швидко здогадались, що це був торт. У записці вона залишила коротке повідомлення – «Смак дитинства». Наступними на побачення Тарас запросив Ірину та Юлію, але цього разу це було побачення на виліт. Цікаво, що дівчата самі могли обрати, чи хочуть вони бачити, що робить інша. Ірина вирішила, що не хоче. За дівчатами Тарас приїхав на червоному автомобілі «Порш» прямо до їх будинку і першою запросив Юлію. Вони поїхали за місто готувати м'ясо на природі. Трохи пізніше до них приєдналась і Ірина, з якою Тарас відразу знайшов заняття – плавання на дошках. І якщо Юлія поводила себе більш стримано, то Ірина змогла трішки більше розкритись, сміялась і намагалась насолоджуватись моментом. Можливо, саме це більше сподобалось чоловіку. І за його рішенням Юлія покинула проект. Зі сторони це, напевно, виглядало максимально дивно. Запросив, вивіз за місто, приготував м'ясо, а потім вигнав з проєкту. І, як можна здогадатись, Ірині він вручив троянду. Тим часом у дівчат у будинку відбувся черговий жіночий клуб, ідеєю якого було надати старому одягу нове життя за рахунок фарбування або перешивання. Але це ще не все. Як виявилось, таким чином дівчата повинні були самостійно підготувати свій вигляд до майбутньої церемонії троянд. Учасниці відразу почали перебирати коробки зі старим одягом, щоб знайти щось для своїх ідей. Саме тому одяг на церемонії був доволі різноманітним. Перш ніж розпочати видавання троянд, Тарас запросив Надін для особистого спілкування, під час якого подарував їй сережки. Справа в тому, що під час побачення в планетарії під одною із зірок було слово «подарунок», але тоді в чоловіка не було що подарувати. І ось він вирішив виправити цю ситуацію. Окрім неї, Оксана, Настя і Дар'я теж почергово були запрошені Тарасом перед церемонією троянд. Все ж, за підсумками четвертого випуску, проєкт покинула Юлія та Надя, яка не отримала троянду на церемонії. Отримали троянду і продовжують свою участь наступні дівчата: Надін, Валерія, Ірина, Дар'я, Діана, Іра, Настя, Оксана, Ольга, Юля, Яна. Все ж нова серія вийшла доволі цікавою, а на наступному тижні вся компанія відправляється в Карпати. Але про це більш детально в нашому огляді анонсу. А що думаєте ви про такий випуск? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.